Рада, що така є можливість у мене. Я всіх вас вітаю, по-перше. Перше, в таких, скажімо, військових умовах у вас в гостях. Я представляю Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини пана Лубінця Дмитра Валерійовича в Сумській області. Я декілька слів скажу про цю інституцію, про свою посаду, про наші можливості, обов'язки. Хочу сказати, що я тільки що проводила зранку, ми працювали на Тростянеччині, а у нас був там і виїзний особистий прийом, і моніторингові візити. Що це таке? Декілька слів, а потім я вам вручу, ну, буквально займу небагато часу. Інституція – це парламентський контроль. Ми з вами живемо в парламентсько-президентській республіці. На жаль, ми переконалися у тому, що люди не знають, хто такий уповноважений і що таке секретаріат Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Уповноважений у нас на Сумщині був вперше за 25 років існування такої інституції 3 листопада 2023 року, відкриваючи наш офіс, представництво регіональне і представляючи мене як свого представника в області. Ми працюємо за окремим законом. Його обирає Верховна Рада на 5 років. Він уповноважений Верховної Ради України з прав людини. Ми з вами всі вірні, вільні і рівні народжуємось. Нас працює на сьогодні 400 осіб всього по Україні. Ми маємо право, і ми ним користуємось, безперешкодно, без оголошення часу заходити скрізь в місця несвободи. Я можу зайти в любу установу пенітенціарної системи. Тобто для мене немає різниці, чи це буде СІЗО, чи це буде ІТТ, чи це буде установа, де утримуються довічники. Що це значить для вас і для нас? По-перше, це наші обов'язки. По-друге, ми маємо право, і ми це здійснюємо системно, а ми перевіряємо, здійснюємо такі неоголошувані моніторингові візити в усі місця несвободи. А це і наші психоневрологічні інтернати, це і геріатрія, це і дома, будинки, інтернати, так ми їх кажемо. Да? Тобто там, де люди не можуть встати і піти. Що ми бачимо? Те, що ми бачимо, ми пишемо, звітуємо перед уповноваженим і направляємо відповідні листи для власника, щоб вони на це звертали увагу. Там, де ми бачимо злочин, ми про це також повідомляємо і маємо право ініціювати внесення в ЄРДР. Там, де ми бачимо порушення закону, а три закони ми контролюємо конкретно. Це закон про звернення громадян. Тепер мені прокурори надсилають такі звернення, тому що прокурори позбавлені права перевірки. Ми перевіряємо додержання закону про звернення громадян, закон про доступ до публічної інформації, закон про захист персональних даних. Дуже багато порушень стосовно доступу до публічної інформації, і тут ми складаємо протоколи про адмінправопорушення. За час моєї роботи ми вже вимушені складати протоколи, тому що чомусь засекречується те, що не повинно і не може бути засекречено. Тому я зіткнулася, і не лише я, і ми всі, з тим, що наші люди, на жаль, мало знають про цю інституцію. Це по-перше. По-друге, права і обов'язки в сенсі цієї інституції і тих законів, які ми контролюємо. Саме тому я спершу приїхала до вас таким візитом інформаційним. Я вам вручу сьогодні інформаційні стенди, і ми це зробили саме для того, щоб доїхати до кожної громади. А там все працюючи, починаючи з номера телефона hotline, гарячої лінії і завершуючи ті посилання на чат-боти, все працює. І я звертаюся до всіх вас, щоб ви могли повісити ці інформаційні стенди там, де є люди і де люди зіткаються з порушенням своїх прав і свобод. Ми не підміняємо владу, ми не є і не підпорядковані виконавчій владі. Наш офіс розташований ні в адміністрації, ні в прокуратурі, а ми орендуємо офіс в приміщенні Сумського державного університету. Ми знаходимося в конгрес-центрі. Якщо ви буваєте в Сумах, я всіх вас запрошую завітати в наш красивий, доступний офіс для всіх осіб, для всіх категорій осіб і осіб з інвалідністю також. Тобто, коротко, як створена і які зміни відбулися під час призначення уповноваженого Лубінця, а він був призначений 1 липня 2022 року, тобто під час війни, докорінно змінено, визначило пріоритети, такі як стрижневі такі напрямки, як, перш за все, захист прав дітей, інформаційні права, соціально-побутові права і соціально-інформаційні права, питання, які люди постраждалі внаслідок воєнних дій, питання щодо рівних прав, це і віросповідання, і рівні права в сенсі і сексуальні питання, і питання взагалі толерантного ставлення один до одного. Тобто 9 представників, які призначені там в Києві, і тепер формуються такі представництва регіональні на місцях. На сьогоднішній день нас восьмеро, ми починали з 3 осіб, а всі ці напрями ми охоплюємо. Ну так, щоб ви розуміли, у нас на місяць 7 візитів в МКП, в МТП, міста тимчасового тримання. У нас 7 візитів в НПМ, це Національний превентивний механізм, ці місця несвободи. Ми скрізь реагуємо, і безумовно, звернення, і зворотня сторона нашої публічності – це, безумовно, ну, дуже велика кількість звернень, на які відповідає не лише наш офіс, а і Лубінець також. Тобто в нас єдиний документообіг. Якщо ви звернетесь на ті контактні номери, які я даю в інформаційному стенді, і також це також інформація, яку ви можете скористатися, я це залишаю. А це в нас був Державний ветеранський фонд, теж залишаю вам, може вам буде корисно, роздасте людям. Так от, всі ці питання охоплюються і опрацьовуються незалежно від того, звідкіля це звернення прийшло. В нас так працює система, наша система, яка налаштована уповноваженим, що, ну от, приміром, зараз відбувається кластерний візит секретаріату. Вони приїхали там, ну, людей 10-15, які відпрацьовують Чернігівщину. Тобто вони перевіряють, приходять з моніторинговими візитами в місця несвободи. Звернення, які до нас приходять, вони от на цю лінію приходять, і це зовсім не значить, що буду її розглядати я. Вони самі розглядають, ці питання опрацьовуються ближче до центру, тому що кожний представник є присутнім в комітетах Верховної Ради. У нас швидше, скажімо, ми можемо донести питання змін до чинного законодавства. Тому я кожен раз закликаю, якщо ви зіткаєтесь з якимись прогалинами, от сьогодні навіть на прийомі громадян я побачила, де моменти, які ми вимушені терміново реагувати і вносити зміни до чинного законодавства. Чому? Тому що ми з вами всі в історичному періоді живемо, і ніхто ж не думав, що ми будемо під час війни з вами жити і працювати. І ті життєві ситуації, які сьогодні, ну, скажімо, створені, створюються, вони потребують і змін до чинного законодавства. Ну, такий дуже короткий приклад. До мене звернулися люди, вони виїхали з 5-кілометрової зони, де йдуть бойові дії фактично, вони приїхали в Суми, але цей населений пункт не внесений був до відповідного наказу Мінінтеграції, де визначено, що там ідуть бойові дії. І ця людина приїхала з немовлям до Сум, а дати їй статус ВПО ми не можемо, зважаючи на те, що той населений пункт там не внесений, хоча це 5-кілометрова зона. Оце така буває тупікова ситуація, і до мене звертаються ці міжнародні неурядові організації. Ми їх, до речі, координуємо діяльність, збираємо у себе, щоб ви розуміли, що якщо ще потрібна якась адвокація, якісь інші моменти. У мене працює експерт від ЮНІСЕФ, який фінансується за рахунок не державного бюджету, а саме за рахунок цих організацій, від УВКБ ООН.
У нас декілька таких форматів, які незвичні, скажімо, для державної структури. Наші міжнародні партнери, наші донори допомагають сьогодні так, як ніколи не допомагали. Тому я вважаю, що нам треба дякувати, безумовно, але ж і користатися такими можливостями, які на сьогодні нам даються. Що стосується дітей, дуже також болюче питання. Ну, вчора були на прийомі, і ми зв'язуємося зразу з Києвом. Скаржники з міста Суми, забрано дитину по судовому рішенню Італії у нашої жінки, яка там перебуває з перших днів війни. Приходять родичі, на 10 травня виїжджає наш представник по дітях в Австрію, в Німеччину, дивитися, як з нашими дітьми, а по Італії взагалі багато питань, як з нашими дітьми, що там відбувається. Тому що питання українських дітей стоїть дуже гостро, і я дуже принципово себе поводжу, коли я приходжу в такі будинки, де 43 працівника і 36 дітей. Я розумію, що це державні установи, вони комунальні установи, вони за рахунок бюджету утримуються, але ж коли у працівників немає свіжих медичних карток або ж в нас ще алюмінієвий посуд, то я не приймаю таких вибачень, якоїсь дивної поведінки керівництва і працівників таких закладів, тому що за наших українських дітей сьогодні бореться світ, це по-перше, а по-друге, їх намагаються розчинити серед російських болот. Да? Тому ми повинні розумітися на процесах, мати свою принципову позицію. А вам сьогодні, вручаючи цей інформаційний стенд, я лише коротко презентую нашу інституцію і хочу, щоб наша співпраця і наша користь для Охтирської громади і для вашої територіальної громади була більш ефективною. Тому я думаю, що ми з паном мером домовимося і задля того, щоб організувати і виїзний прийом, і щоб ми змогли чимось допомагати. І нашу співпрацю треба буде, безумовно, засвідчувати, показувати і, скажімо, громадяни повинні знати, що вони не кинуті на призволяще. Особливо, якщо це стосується, от як сьогодні ми зіткнулися із цивільними заручниками, які безвісті зникли, да? Ми знаємо цю больову точку, ми знаємо, як це все відбувається, ви знаєте, як у нас проходять обміни, ми до цього теж дотичні всі, в мене працює людина саме на переході, ми там зустрічаємо людей, які переходять з тимчасово окупованих територій. Тобто говорити я про це можу дуже довго, життєвих історій дуже багато, вони болючі, вони трагічні іноді, але, ну, така наша доля. Тому я вам щиро вдячна за той час і за можливість виступити тут перед вами. І дозвольте вручити вам ці інформаційні стенди, і засвідчити нашу повагу, це по-перше. По-друге, безумовно, щоб ця інформація була для вас всіх корисною. Ну і все, що тут написано, воно працююче.